Для мене Микола життєрадісний. Він дуже життєрадісний, позитивний, цілеспрямований, ідейний. Він завжди йшов до цілі, яку він ставив, він завжди до неї доходив. І незважаючи ні на що, можливо, невпевненість зі сторони, він знав, що він цього хоче, він до цього йшов завжди. І він швидко вмів приймати рішення. Ніколи не роздумуючи, він знав, що так і так, і він це, це робив. Така, я не знаю, це романтика, не романтика, але він завжди е, придумував, куди піти, е, дарував е, завжди квіти, по поводу, без поводу, ну, якби, знаєте, це, це його було. В тому плані, що він любив робити приємності, навіть, ну, такі неочікувані, не то, що там якесь свято, і він це робить. Ну, мені подобалось його позитивне, ну, якби позитивне ставлення до життя і ем, якось надихався цим. Діти згадують батька як веселого, смішного. Донька дуже, ну, вона зараз закрилася. Я думала, якийсь пройде час, і вона захоче розмовляти. На початку вона дуже багато розпитувала, де він, що він, а чи бачить він мене, чи він через стіни проходить, чи він мене чує. Ну, такі були питання, дуже багато було запитань. І, з однієї сторони, навіть вона мене трошки витягувала, того, що вона хотіла кудись іти. От не було цього застою, що я прийшла і лягла. От вона, мама, ходімо, типу, покатаємося, мама, ходімо, ходімо туди. І от завдяки Аріні, можна сказати, ти йшов у рух і якось відволікався від всього цього. Артурка, він нічого не сказав, він мовчки сидів і він просто сказав, якби папа не пішов на війну, то він був би живий. Він дуже хотів доньку. От він до, я не знаю, до сина він строго відносився. Він вважав, що це хлопець, що це чоловік, що він захис... повинен захищати слабкіших. Да. І він якось так Артура до нього відносився, він якось строго до нього. А до дівчинки завжди, ну, з такою радістю, ну, що це таке щось, ну, принцеса, ну, донька. Артура він на ім'я називав, а доньку він називав Дуся до Дуся. Він був для мене опорою такою суттєвою, то що я багато чого, ну, все Коля робив. І коли, ну, це та опора, коли ти опираєшся і ти знаєш, що незважаючи на що, що може статися, що є у тебе ця опора, якийсь, як ти стаєш, да, фундамент у тебе, ти стаєш на підлогу і ти відчуваєш, що у тебе є під ногами, і ти там земля, підлога, ну, опора ця. І так само ти була впевнена в тому, що Коли тобі погано, ти підійшов, притулився до, до чоловіка, і оця опора відчувалася. І коли е, Колі не стало, то це такий якийсь, перше, це пустота отут якась. По-друге, це таке відчуття, тебе ламає все тіло. Ну, я не знаю, з чим це порівняти. Коля був дуже життєлюбивий, любив свою сім'ю, строїли ми плани. Людина була така везуча, що я ніколи не могла подумати, що, що з ним може щось статися. От останній раз, коли ми бачили, він дуже якийсь був уже похмурий. Я була впевнена, що з ним нічого не станеться. Але в квітні дві тисячі двадцять третього року він загинув. Позитивний, життєрадісний, людина, яка любила життя. Я його люблю і чекаю. Хоча я це так, ми останній раз, коли бачили, то я йому це сказала. Ну, напевно, він відчував, що я йому казала, що я хочу, щоб ти був поряд, я не хочу, щоб ти там був. І коли я сказала, що я його дуже сильно люблю, він сказав, за що? Ну, якби, можливо, якісь там. Я сказала, за те, що ти є.